Ти заробив чистими сто тисяч доларів. Ти реально віддаєш десять тисяч доларів як десятину?
Я навіть про це не думаю. Знаєш, що таке звичка? Є така єврейська мудрість. Одна людина була дуже жадібна і мала багато грошей. Прийшла до равина і каже, от як мені побороти цю проблему? От мені важко давати іншим людям гроші, хоча я розумію, що в мене їх предостатньо, але я якось не можу. І він каже, візьми сто доларів, поміняй по одному долару і знайди сто жебраків на вулиці, дай кожному по долару. Він каже, так а який сенс? За долар вони ж нічого не куплять, ну, особливо нічого не зміниться в їхньому житті. Давайте краще сто доларів одній людині дам. Він каже, ні-ні. Каже, ти йди зроби і повернись, як я тобі сказав. І коли він сто раз дав по одному долару, він потім, коли повернувся, зрозумів, що це він випрацьовував себе звичку, звичку віддавати. Тобто сто раз, коли ти даси сто людям, в тебе вже буде звичка допомагати іншим людям. І неважливо, яка сума. Для мене це вже, я ж кажу, коли я отримую там свої гроші, да, дивіденди, якісь бізнесів, з інших бізнесів, я зразу десять відсотків відкладаю, тому що це не мої гроші. Це церковні, ну, це Божі гроші. І Бог мені залишає дев'яносто відсотків. Держава податків більше бере.